От кому хорошо живеться. Ніхто не просить благодійних внесків примусових. А от ця вся переписка з директорами шкіл, з освітою і так далі. Почну з самого приємного, самого простого. Єдиний директор школи, який дав зразу відповідь обґрунтовану і ніяких до нього питань немає, директор третьої школи. Причому він дав абсолютно, мабуть, таємну інформацію, яку з директорів шкіл навіть з третього разу ніхто не хоче давати і казати. Не знімеш? На даний час на рахунку громадського об'єднання шістнадцять тисяч знаходиться, на спецрахунку стільки-то, на рахунку по дорученням стільки-то. Все. Більше цьому директору ніяких запитів не питав, не давав. Питання було закрито. Переходимо до інших директорів шкіл. Директор школи номер п'ять, також депутат міськради, директор, який спочатку мене проігнорував повністю, не дав ні одного, ні одної відповіді, можливо, не проігнорував, може не бачив, подав запит через міськраду, приходить повна відповідь. Але що саме цікаво, це якась унікальна школа чи унікальний директор, тому що якщо інші директори старалися щось давати якусь нормальну відповідь, він пише наступне. Повідомляю, що я, як директор школи, не є розпорядником коштів, тому всі господарсько-фінансові заходи здійснює централізована бухгалтерія. Все. До мене питань нема, я нічого не в курсі, я нічого не підписую, права підпису нема, що куди, що робиться в школі, я нічого не знаю. Взагалі чудова позиція. І що такий директор взагалі може просити, вимагати у пана не треба? Він як та риба, мовчить і жде, що може йому кинуть якусь прикормку, може він її з'їсть. От що дали, те і є. А що не дали? Як він може бути депутатом і що ще робити, мене взагалі дивує. Відносно батьківських комітетів, гроші на що вони збирають і так далі, він взагалі сказав, я тут не в курсі, це до мене ніяких питань, коли даю повторний, більш детальний запит, конкретно вже з фразами, прямо от вирізав із законів і давав, і не було куди діватися, мусить давати відповідь, пише наступне, що згідно батьківський комітет створений, згідно наказу чотириста сорок і так далі, но батьківський комітет працює за планом, який узгоджує з директором школи. Тобто батьківський комітет узгоджує плани з директором школи, тобто з паном Янком. Але що робить батьківський комітет? На що збирає гроші? Для чого? Він не знає. Тоді, да, як він взагалі узгоджує і для чого той батьківський комітет, він нічого не в курсі.
Вот ты молодец.
Дуже чудова позиція. Ви мене не чіпайте, я нічого не знаю. Офіційно я директор отримую зарплату. За що я отримую зарплату? Я не знаю. Просто таки не знаю. Ну, сама краща, <laughs> сама гірша, напевно, відповідь, ну, вам судити.